Укрпошта вперше в Україні вводить нову першу благодійну марку «Пес Патрон». Вартість цього аркуша із вісьми марок двісті шістдесят вісім гривень. шістдесят чотири гривні будуть перераховані на закупівлю машини, яка буде розміновувати поля.
Пес Патрон – це, напевне, той символ незламності Д С Н С, коли тільки от він, цей пес, двісті тридцять шість вибухових пристроїв знайшов до восьмого травня. Тому важливо, що е, така маленька тваринка, маленький пес, але стільки зробив титанічної роботи.
В першу чергу хочу подякувати Укрпошті за те, що символ Д С Н С, символ е, піротехніків чи саперів Д С Н С е, зараз увіковічений в марці, українській марці. Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації за підтримку Д С Н С і те, що все-таки погашення цієї марки відбувається в головному управлінні Д С Н С. Ви вже бачили наш пес Фіона, ну, вона ще поки що не розміновує, але вона, можна сказати, сестра пса Патрона. Сьогодні також приємна така новина. Ми презентуємо в головному управлінні Д С Н С по вулиці Лесі Українки, шість, в нашому музеї пожежно-рятувальної справи Тернопільщини. Ми презентуємо кімнату мінної безпеки. І її буде призначення – це навчання дітей в безпечному поводженню з вибухонебезпечними предметами.